Я дякую Тобі за всі тривоги, за негаразди на моїм шляху. Я дякую Тобі за перемоги і за поразки, дякую Христу. Хіба лиш раз до Тебе я кричала, хіба лиш раз мене ти підіймав, хіба лиш раз я крила опускала, а ти мені їх ніжно розправляв. Але, Господь, якби не ті тривоги, які траплялись на моїм шляху, то я б не знала смаку перемоги і в спокої віддала б себе гріху. Але ти вів долинами, пісками, долала я і спеку, і буревій. Була я гнана різними вітрами, і хвилі розбивали човен мій. Та в цьому всьому я загартувалась, себе в бурях іншою знайшла. Я сотні раз із прірви підіймалась, я сотні раз вставала і далі йшла, і не тому, що я достатньо сильна. Достатньо сильна є твоя любов. Я дякую тобі за твою милість і за твою святу пролиту кров. Якби не ти, якби не ті провалля, якби не ті ущелини й піски, якби не сльози і розчарування, була б я інша. І це знаєш ти. Тому сьогодні дякую, мій Боже, я дякую від серця і душі за милості Твої, за допомогу, а ще сильніше дякую за біль. Тобі я вдячна за випробування, за той палючий зцілення вогонь. Я дякую Тобі за шліфування і за турботу батьківських долонь. Веди мене шляхом вузьким і надалі, і не зважай, коли повстане плоть. Веди мене дорогами, шляхами, через піски й ущелини проводь. Благослови й дай сили в боротьбі. За все, мій Боже, вдячна я Тобі.